Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні у нас незвичне відео. Це дуже важливе відео, яке я прошу послухати і додивитися до останньої секунди. Воно дуже важливе для кожного, для кожної душі в тілі людини, які зараз знаходяться на землі. Що ж, розпочнемо. В минулому році я зустріла одну знайому жінку, яка пройшла горнило війни в місцях жорстоких боїв. Побачивши мене, вона тихенько підійшла і обійняла мене. Сказала: «Я так вдячна вам за саму коротку молитву, якої ви навчили мене декілька років тому. Я завжди молилась Господу і співала про себе цю молитву «Я єсмь тот, хто я єсмь». І я тепер точно знаю, що ця молитва чарівна, і вона завжди спасала мене. Снаряди, бомби, які летіли в мою сторону, змінювали свій напрямок і вибухали далеко від мене. Кулі також летіли повз, і я залишалася завжди живою. Навіть зараз, під час повітряної тривоги, звертаюсь до Всевишнього, до Єдиного, говорячи: «Я єсмь тот, хто я єсмь». Ця коротка молитва прийшла до мене після такої більш довгої молитви. Довша молитва після смерті моєї мами прийшла до мене. Її я отримала в дар від лікаря Сергія Коновалова з його книги «Книга, которая лечит». Ось ця цілюща унікальна молитва. На жаль, українською мовою я не буду перекладати, тому що може змінитися смисл. І я її вже знаю на пам'ять, в кожній клітині ця молитва в мене знаходиться російською мовою. Що ж, ми розуміємо ці слова і послухайте, що звучало у моєму серці. Господи, сердце, отданное Тебе, отдаю только Тебе. Все силы мира не разорвут той нити, которая связывает и тебя, и меня. Все силы враждебные отойдут и замрут в недвижности и бездействии перед любовью и силой моего сердца и Твоего. Да будет так. Амінь. Півроку я читала цю молитву вранці та ввечері, і інколи просто, коли була десь в автобусі чи рухалась, і в мене був час, я про себе її співала. І тільки через півроку я отримала зворотній зв'язок від Господа. Один із днів я побачила золоте, тепле світло, яке стало потім для мене таким дуже важливим в житті. Воно мене стало лікувати, допомагати виходити живою та здоровою зі складних ситуацій. Ситуації були дуже різні. Були такі ситуації, що треба було дуже швидко реагувати. І я попросила Господа дати мені коротку молитву, яку я зможу швидко використовувати в екстремальних ситуаціях. І я її отримала. Це і є дуже коротка, але ефективна молитва. Я єсмь тот, хто я єсмь. Дуже багато раз я використовувала і до цього часу вранці починаю день саме з цих слів. Я єсмь тот, хто я єсмь. Нею я і поділилася, і ділюся з рідними, близькими, друзями. І вона допомагає абсолютно всім. Я не просто так розпочала це відео з розповіді про чудотворну, дуже коротку молитву. Що таке молитва? Молитва – це звернення до Першотворця, до Батька-Матері, яка покликана коригувати реальність і втрутитися в цю реальність. Ми молимося і просимо Господа втрутитися в нашу долю, допомогти нам і віримо, що Батько завжди нас почує, Батько-Мати. До речі, в психологічному сенсі від усього серця, звертаючись до Батька-Матері через молитву, ми надаємо Господу своєрідний зворотній зв'язок на наше буття, на події, які відбуваються з нами, в яких ми беремо участь. Якщо молитва вірна та щира від всього серця, то вона доходить до нашого батька-матері, і вона навіть в якійсь мірі змінює самого нашого Господа. І це так. Свідок цього факту – квантова механіка. Зараз всі про це знають. Так от, квантова механіка пояснює молитву людини до Господа так. Наявність спостерігача впливає на поведінку часток. Історія давніх давен і давніх часів є свідком того, що ще з давніх-давніх-давніх еонів, років Всевишній сам брав участь у долях окремих людей та в долі людства. Досить згадати Атлантиду, Содом і Гомору. Тут уже люди перейшли той кордон, який уже просто йшов і вів до самознищення. Тому нашому Богу, Господу Всевишньому прийшлось втрутитися. Наш батько-мати Творець створив людину за своїм образом та подобою.
І як будь-який батько-мати трепетно, з любов'ю відноситься до свого творіння в людському тілі. Він ніколи не втручається без запиту в події на землі. В різні епохи у людини були свої способи зв'язку з Господом. В Сатя-югу цей зв'язок був постійним. В той час існувала лише одна релігія – релігія любові, божественної любові. Існувала тільки одна мова – мова серця, в якому жив Всевишній. В два, три пара, в два пара югу цей зв'язок потроху зникав. Тому стали з'являтися релігії. В Калі-югу, залізну та темну епоху, із якої ми поступово важко, але виходимо, вже було 33 мільйони богів та напівбогів. Тільки в одній Японії 8 мільйонів божеств, яким поклоняються жителі далеких квітучих островів. В регіоні, де проживає наша сім'я на півдні України, діють з десяток різних релігій та їх відгалужень. Майже всі ці групи людей певної релігії вважають правильним тільки свого Бога, у якого є своє ім'я, та вірною тільки свою релігію. Реально же є єдиний, всемогутній, Всевишній Творець Бог. Багаточисельність релігій висловлює той факт, що єдність Всевишнього все ще недостатньо розкрилася людині, і ми на шляху цьому. І видно, що вихід із Калі-юги саме цей шлях, який дозволить нам розкрити оцю дуже важливу єдність. Формування релігій виникало в певних складних екстремальних ситуаціях. Люди хотіли зрозуміти вищі закони існування і зрозуміти, як їх можна використовувати на благо світотворення, на благо землі, на особисте благо. Вони об'єднувались у цьому бажанні пізнати Творця і як з ним можна співпрацювати. Дуже хотілося співпрацювати, а не тільки виконувати певні традиції, правила в релігійні свята, придумані священиками. Давайте зупинимося на хвилиночку і подумаємо, чи чує нас Всевишній в той час, коли ми виконуємо певні ритуали, які завжди чомусь завершаються застіллями з великою кількістю їжі та алкоголю. Там, мабуть, до кінця застілля вже і не згадують, що це таке, і що за свято, і про Господа Бога взагалі не згадують. І не має значення, до якої релігійної організації ми відносимося.
Будь-де ритуали, їжа в певному порядку. Оце саме головне для людини зараз. А де ж у цьому місце для Всевишнього? Ви скажете, що священики читають молитви, які, до речі, часто на незрозумілій мові звучать. Ми ніби повторюємо за ними молитву, а де той прямий зв'язок з Господом нашим? Дуже багато людей вже його давно втратили. Я сьогодні не говорю про правильні релігії чи неправильні, вірні чи невірні. Кожна релігія має право на життя. Кожна релігія – це своєрідна технологія відновлення зв'язку з Всевишнім. Це один з шляхів, способів повернення людини до єдиного Першотворця. Калі-юга цей шлях спаплюжила, знищила цей зв'язок людини з єдиним Творцем. На чолі багатьох релігій стоять ті, хто розв'язують все нові та нові війни для знищення іноверців, так вони називають. І ці релігії тільки існують для того, щоб розвивати бізнес, гроші, гроші, гроші і більше нічого. Слава Богу Всевишньому, що нарешті виходимо з темної Калі-юги. І тепер у нас одна задача – проснутися та перестати бути паствою, вівцями, рабами, як називають в деяких храмах нас, тих, хто приходить в ці храми. Всевишній, зрозумійте, Всевишній створював людину за своїм образом та вподобою, а не для того, щоб були вівцями, паствою чи рабами. Щоб більш доступно донести головну думку цього відео, прошу уважно зараз послухати моє бачення Господа Єдиного, Всемогучого, Єдиного Всевишнього. Давайте розглянемо дуже просту і знайому ситуацію кожного, для кожного. Давайте разом подивимося на блакитне небо і пошукаємо там сонечко. Рано вранці просипається сонечко і весь день світить однаково для всіх людей на землі, для великих народів, для малих племен, для дуже маленької кількості якихось племен далеких в Африці, в джунглях. Для кожного воно світить однаково, даруючи всім, всім, всім життя. І не тільки людям, але й всьому сущому на землі. Тобто всім рослинам, деревам, птахам, тваринам, павучкам та рибкам у воді. Вітамінні листочки, ягідки, плоди – це і є сонячна, життєдайна енергія сонця для всіх, без виключення людей. А попробуйте спостерігати за тим, як сонечко грає своїми промінчиками, відбиваючись у дзеркалі води, рік, озер, моря, океану, в склі вікон, в росі, в краплинках дощу. А як гарно сяють сніжинки в промінчиках сонця.
Загораючи в літні дні на сонечку, ми, люди з різних країн, з континентів, отримуємо однаковий заряд енергії сонця, набираючись вітаміну Д. Зараз так популярно говорити вітамін Д. Сонце – це яскравий приклад Всевишнього єдиного Творця, якому абсолютно однаково, в якій країні хто живе, якому Богу з 33 мільйонів богів ви молитесь, які традиції та правила ви дотримуєтеся. Сонце однаково світить всім та всьому. Тільки не всі ці світило сприймають, не всі ці світло однаково сприймають. І все тому, що молитви посилаються 30 мільйонам богів, а не самому єдиному першотворцю. Та й самі молитви дуже часто спотворені і незрозумілі. Їх енергія направляється не до Всевишнього, а до різних егрегорів, до цих 33 мільйонів богів, які дуже полюбляють цю смачну нашу енергію молитви і з'їдають їх повністю, і знову і знову чекають все нових і нових порцій енергій наших сердець, наших молитв людей. Як називають вони цих людей паства, раби та вівці. Як же відновити зворотній зв'язок з Всевишнім і отримувати цей зворотній зв'язок? Істинні енергетично сильні молитви знають, знали і знають, і з ними зверталися до Першотворця браміни, справжні священики ведичної цивілізації. Ці молитви зберігалися і передавались покоління до покоління сім'ями брамінів Індії і дійшли до нашого часу. Ці молитви саме на мові санскриту, на першій мові спілкування людини і Бога. Для того, щоб змінити критичну ситуацію, народ та його керівники країн, племен завжди зверталися до святих людей, до брамінів з проханням провести молебен для завершення якоїсь війни, для виходу зі складної ситуації. Подивіться на теперішніх керівників країн. Це є можливість у кожного побачити в інтернеті. Їх же, цих керівників, нічим не відтянеш від гри епохи Калі-Юги. Всі хочуть владу та грошей. Що залишається народам? Що залишається простим людям?
Можна надіятися тільки на самих себе. І не має значення, хто в якій країні живе, якої національності. При переході з Калі-юги в нову епоху ні одна людина, абсолютно ні одна людина на землі не залишиться в стороні по принципу «моя хата з краю». Карма дістане абсолютно кожного і кожну, якщо не кулею, то бомбою, або ж природними катаклізмами, здоров'ям, іншими надзвичайними ситуаціями та подіями. Тому ніколи не радуйтесь чужій біді. Не танцюйте від радості, що брат чи сестра зараз у біді. Не радуйтесь смерті рідної людини, завдяки смерті якої в будинок приходять гроші, автомобілі і навіть шуби. Всі ці ситуації – екзамен для нас, для людей, на людяність, на нашу божественність від Всевишнього. Зараз я вчуся у Ведичній академії Шрінаджі. І вперше я тут зустріла неймовірне відношення наставників знань до студентів з різних країн, з різними релігіями, з різним віросповідуванням. До кожного однакове відношення, повага і ще раз повага. І саме студенти академії звернулися до засновника академії Алакха Ніранджана з проханням знайти спосіб зупинити війну Росії в Україні. Алакх Ніранджан зустрівся з брамінами Індії, щоб отримати відповідь на запит студентів. Благу вість приніс наш наставник знань. Десятки брамінів дали згоду без будь-яких коштів і умов провести молебен протягом 30 днів для того, щоб настав мир в Україні, справедливий мир. Молебен до Всевишнього в одному пориві десятків священиків з Індії буде проведений на мові санскриту, яка була першою, була дана людині на землі для прямого спілкування з Господом. Браміни в Індії – це справжні зв'язківці з Господом. Я була в Індії і бачила цих людей, і захоплююсь їх відданістю і вірністю Всевишньому. Для них важливо тільки служіння Господу і людям, і землі. Одяг у них простий, невелика кількість їжі з рису та овочів і фруктів, а деякі дні вони зовсім нічого не їдять. Ні одного із браманів немає мерседесів та інших новітніх автомобілів. На них не висять дорогущі ряси та важкі золоті хрести на золотих ланцюгах.
На прохання студентів академії, до речі, не тільки з України. Так от, браміни, святі люди Індії готові 30 днів та ночей молитися за справедливий мир в Україні, а значить і за мир на всій-всій планеті Земля. Як і Господь, так і священники не можуть без згоди людей змінювати ситуацію. Їм необхідно, щоб 300 тисяч людей підтвердили через голосування, що саме це прохання потрібно передати в молитвах Всевишньому по прямому зворотньому зв'язку. Тому необхідно проголосувати, щоб не було різних ботів і різних неприємних речей, коли хтось може вмішатися, якась із сила із цих 33 богів, якій буде дуже не подобатися, що буде прямий зв'язок з Всевишнім. Тому, будь ласка, під відео є посилання на молебен і де можна віддати свій голос за мир на землі, де можна проголосувати. Тільки єдина та зрозуміла молитва до Всевишнього, яку будуть передавати десятки браминів Індії, зможуть змінити кардинальну ситуацію на планеті. І кожен з нас, хто проголосує, обов'язково зможе брати участь навіть в прямому зв'язку, брати участь у цьому молебені. Це унікальна річ, унікальна подія, якої ще, мабуть, не було на землі до цього часу. Я вже відправила свій голос в скарбничку миру на землі. А ви, чи ви залишитеся, моя хата з краю, і будете подивлятися і чекати свого кармічного виконання кармічного уроку, чи ви теж станете на сторону миру і теж станете на захист нашої землі, яка дуже-дуже зараз важко себе почуває і в муках вона плаче і просить всіх людей стати на шлях миру.